Понад 60 вихованців спортивних шкіл з усієї області зібралися у Житомирі, щоб позмагатися за звання чемпіона Житомирщини з греко-римської боротьби. Юнаки 15-16 років боролися за першість та місце у збірній, яка представлятиме область на всеукраїнських змаганнях. Директор обласної дитячо-юнацької школи з греко-римської боротьби розповідає, зала їх спортивної школи не пристосована для проведення змагань такого рівня, але наразі вона єдина у місті має для цього мінімальну матеріально-технічну базу.
На сегодня вот это единственное помещение, где лежит полтора ковра. И здесь занимаются практически, чтобы, как говорится, не соврать, порядка 150 человек. Проблемы везде, повсюду. Вы можете даже заснять. Вот мы сегодня подали документы, проектную документацию, чтобы нам перекрыть крышу. Уже грибок съедает перекрытие. Это раз. Второе, тем более школа областного ранга.
Першість у змаганнях виборов Андрій Яременко, який близько місяця тому представляв Україну на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби у Боснії та Герцеговині. Юнак розповідає, завдяки тренерській роботі зміг показати у Сараєво достойний результат.
Спочатку я боровся добре, виігрував, а потім на своїх ошибках проіграв. Ну, готують вони дуже добре, все підказують, ну, на тренування підходять, розказують, щось нове показують. Тренують хорошо.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин особисто привітав та нагородив чемпіонів. Каже, спорт у Житомирі тримається на небайдужих та відданих тренерах, які, незважаючи на недостатнє забезпечення, продовжують робити свою справу.
Вот этот фанатизм тренеров, который, ну, не подкреплен никаким образом, ни материальной, ни заработной платой, это те люди, которые действительно остались фанатами спорта, фанатов воспитания детей. Но мы все видим, в каких условиях ребята здесь тренируются. Самое главное, у нас нет в городе ни одного зала, в котором можно было бы провести полноценные соревнования. И вот нам необходимо работать над тем, чтобы такой зал в городе Житомире был.
З переможців цього чемпіонату буде сформовано збірну області, яка представлятиме Житомирщину на чемпіонаті України серед юнаків у Тернополі.